Чернігівщиною пронісся буревій. У Прилуцькому та Козелецькому районах негода на своєму шляху ламала дерева та нищила будинки. У 9 селах зруйновано або ж пошкоджено житло селян. На дороги падали дерева, було перекрито рух транспорту у напрямку Києва. Градом та гілками дерев пошкоджено 4 автомобіля. Рятувальникам довелося розчищати завали.
В результаті буревію постраждало 139 будівель приватного сектору, 3 заклади освіти, 2 торгівельних заклади, також споруда релігійного призначення, пошта, будинок культури, амбулаторія, дільниця ветеринарної медицини. Постраждало 5 одиниць техніки.
Після буревію до Козелецької райлікарні потрапило двоє постраждалих. Чимало людей добряче перелякалися.
40-річна жінка з села Сираї, у неї забій нижніх кінцівок, і 74-річна жінка з села Карпаки, у неї серцевий напад.
Через негоду без світла залишилося понад 50 сіл, стільки ж населених пунктів не мають телефонного зв'язку. Повалено 10 гектарів лісу. Остаточні масштаби наслідків негоди постійно уточнюються. На місці надзвичайної події працюють комісії райдержадміністрації, а також аварійно-відновлювальні бригади.